Отож, футбольний матч ФК Лубни ФК Аврора розпочато.
Обратно, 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 можно?
У протистоянні двох команд
Паша, оставайся, ширина, Паша!
зійшлися у принциповому для обох матчі лубенці і полтавці.
Можно, можно, диагональ, Макс! Виталь, можно, давай, Макс!
Зараз перші удари по м'ячу,
Ще, ще там!
перші проходи. Одна одну команди знають добре, оскільки вони не раз зустрічалися у чемпіонаті. Матч розпочався з вітань міського голови Олександра Грицаєнка, який побажав виграшу тому, хто буде сильніший, але, звісно ж, лубенці вболіватимуть сьогодні за своїх ФК Лубни. Головний тренер Анатолій Гришанович налаштував на гру підопічних дуже серйозно. Втім, перші хвилини за територіальної переваги проходять полтавці.
Уже, Паша, уже! Уже, Паша!
Наші розіграли м'яч і будують оборону і наступальні дії широким фронтом.
Да, пошли, Хорош, Писарь!
Збили
Хорош, хорош, ничего, молодцы!
одного з наших гравців, буде штрафний у центрі поля.
Шановні вболівальники, сьогодні в обласному вищоліговому протистоянні зустрічаються Лубни і Аврора. До вашої уваги склади граючих команд. Наші гості – команда «Аврора». Номер 1 Олександр Попов, номер 4 Олександр Коломієць, номер 5 Віталій Сластьон, номер 6 Олександр Писаренко, номер 14 Владислав Видря, номер 8 Олександр Пустовіт, номер 99 Денис Коба, номер 17 Андрій Кальченко, номер 27 Павло Хоменко, номер 10 Максим Литвиненко і номер 7 Руслан Балакшій. Президент футбольного клубу «Аврора» Олена Цимбалиста, старший тренер Владислав Остапенко.
Футбольна команда Лубни сьогодні грає у такому складі. Номер 12 Денис Барченко, номер 6 Євген Павленко, номер 4 Владислав Савін, номер 2 Владислав Лісунов, номер 17 Олександр Левченко, номер 8 Дмитро Кійко, номер 10 Ігор Биковський, номер 11 Сергій Мисюра, номер 16 Дмитро Петренко, номер 9 Олександр Чебаненко і номер 13 Роман Кирпіченко. Старший тренер команди Анатолій Гершанович, тренери Владислав Мясоїд і Володимир Савєльєв, адміністратор команди Олександр Шоха.
Саня, на ход, Саня! Саня, игрок!
Сьогоднішню гру обслуговує бригада арбітрів у складі. Суддя в полі Павло Плешко, судді на лінії Данило Руденко і Анатолій Харакайчук, усі місто Кременчук. Спостерігач арбітражу Валерій Коробко, місто Кременчук.
Коба, пустик!
А тим часом відбувся перший кутовий,
Каля! Каля, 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 падай, Каля, пустик выше! Каля, падай!
який ні до чого не призвів. М'яч запускають аврорівці
Своя, Паша, набирай!
на половину поля
Каля, опорный, Каля!
футбольного клубу Лубни. Воротар не дуже вигадливий, вибиває в центр і знову фол. Слід сказати, що кількість фолів, як на мене, завелика.
Вот ниже! Ниже один!
І фоли з боку Аврори
Пустик! Каля выше, да! Коба, нет, Коба, середину закрывай, не надо! Хорош! Вставайся, ты, Руся, ты, Руся! Хорош! Продлевай!
піднімають м'яч.
Ще своя, своя, Руся, можно! Че, Макс, без пола, выжимай! Хорош, Коба!
На цей раз фол лубенської команди проти Аврори.
Паша, у писаря мяч набирай по бровке, Паш!
Слід сказати, що працюють для дітей
Ще жди, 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 Саня сам, сам, сам.
Лотки із солодкою ватою безкоштовною. А також в кінці матчу або в перерві буде розіграно
Коба, стой, стой, Коба, стой!
призи для глядачів.
Стой, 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 Коба, там Руся!
Головний приз – електроскутер.
Да, можно, можно, можно.
Наші пішли вперед. Втім, це ні до чого не призводить.
Усик!
Судді дають пограти в розумних межах, звичайно.
Виталь, подстрайся, Виталь, получай мяч! Усик, правей, правей, путь!
Повітряна тривога, що?
Гру перериває повітряна тривога. Футболісти мають піти в укриття, як і вболівальники. Будемо чекати продовження матчу.